Привіт! Сьогодні пропоную приготувати дуже швидкі та легкі курячі котлетки, які точно стануть вашими улюбленими. Нам знадобляться куряче філе, морква, цибулина, твердий сир, яйце, сметана та трохи борошна. Спершу беремо куряче філе та нарізаємо його дрібними шматочками. Тепер підготуємо овочі. На дрібній терці натираємо моркву, цибулю та сир. Це секрет ніжної текстури та яскравого кольору.
The sky was
З'єднуємо усе разом, додаємо до м'яса моркву, яйце, сир, цибулю, сметану та борошно. Обов'язково додайте сіль та перець за вашим смаком.
never told.
Ретельно все перемішуємо, щоб інгредієнти добре поєдналися між собою. Змащуємо сковорідку оливковою олією і викладаємо масу ложкою. Смажимо котлетки під кришкою по 3 хвилини з кожного боку.
A phantom's hand
Перевертаємо на іншу сторону, як тільки з'являється золота скоринка.
whistle through the stars.
Це ідеальна ідея, коли треба приготувати щось смачненьке максимально швидко.
Night's breath in a quiet tune. Oh, whistle through the stars.
Ось такі апетитні та ніжні котлетки у нас вийшли.